Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні я розсекречу 4 локації, де я збираю гриби. Тут можна знайти різні гриби, але зараз мова йтиме про зимові опеньки. А оскільки я живу в Миргороді, то, звичайно, миргородчанам ця інформація буде найкориснішою. Перша локація – це санаторій МВС у Миргороді. Тут знаходиться великий і красивий парк, а добратися до грибних місць можна слідуючим чином. Перед аркою, що на вході до санаторію, повертаємо наліво і йдемо в бік стадіону. Тут обходимо стадіон збоку, доходимо до його краю і ось такою чарівною ґрунтовою стежкою ми потрапляємо до парку. Стежка ця виходить на берег водойми, і тут уже можна ставати уважним, тому що саме отут по бережку з правого боку на пеньках, на повалених колодах ростуть гриби. Свої перші зимові опеньки я знайшла метрів десь через 300 прогулянки по березі річки. Це ті фламуліни, які я знаходила ще 1 січня і думала, що вони виростуть, але вони, на жаль, не виросли, тільки змерзли ще більше. Втім, грибниця залишається живою декілька років, тому можна повертатися на це саме місце за сприятливих умов в цьому році, а так в наступні роки можна буде збирати тут урожаї зимових опеньків. Друга локація знаходиться за руїнами 8-ї школи. Прямуємо в бік пляжу, виходимо на берег річки, на пляж і ось вздовж всього берега тут майже на кожному пеньку можна знайти фламуліну. Цю локацію я надибала років десь із 5 тому, і щороку вона мене не підводить. Це просто топова локація по зимовому опеньку. Тут завжди можна знайти ці гриби. Ви просто погляньте, тут практично кожен пеньок усіяний зимовими опеньками, так що рекомендую, навідайтесь обов'язково. Третя моя улюблена локація – це район підвісного моста і березового гаю, що в курортній зоні. Гриби тут можна знайти в будь-яку пору року, а восени і взимку масово ростуть гливи, зимові опеньки. Ось, наприклад, ця прекрасна верба завжди радує мене чудовими гливами. Ці маленькі гливи виросли тут зовсім недавно, буквально тиждень тому не було нічого. Погляньте, навіть у чашечках грибів замерз льодок. Гриби молодесенькі, дуже пружні. Зараз я їх хочу зрізати. Більшенькі гриби я заберу додому, а менші хай собі ростуть далі. Ось такі прекрасні грибочки, свіженькі, чистенькі у них пластинки. Видно, що гриби виросли зовсім недавно. Зазвичай глива взимку не росте, але завдяки такій теплій, м'якій зимі з плюсовими температурами ми маємо змогу поласувати прекрасними свіжими гливами. А ось там ще біля стовбура дерева росте теж маленький пучечок, теж я його хочу забрати. Так, іди сюди. Теж гарненькі, чистенькі, молоденькі гриби.
Всього я тут назбирала десь до кілограма глив. Але не думайте, що тут можна знайти тільки гливи. Варто тільки наблизитися до берега річки, як фламуліни самі починають стрибати вам до кошика. Ось такий прекрасний кущик я знайшла. Тут уже хтось зірвав зимовий опеньок і, не знаю, чи їстівні ці гриби чи ні, взяв його і просто собі покинув на землю. Екземплярчики доволі крупні, ось такі в них прекрасні свіжі шапочки, хоча й трішки примерзлі, оксамитові ніжки. У старших грибів, як ви бачите, ніжка змінює свій колір від світло-жовтого аж до практично чорного. Йдемо далі, і вже в глибині березового гаю є така прекрасна береза, на якій вже декілька років підряд я збираю гливу. Тут глива не така молоденька, як я знайшла біля підвісного мосту, вже бачите, пластинки її посіріли, але на смакові якості це особливо не впливає. Сьогодні глив я знайшла тут не так багато, проте одна із глив виросла просто мега велика. Фантастично великий лопух, отакий, навіть на ножику не може втриматися, теж з такими сірими пластинками. Отака шикарнюча глива, хоч і трішки брудненька. А четверта локація знаходиться прямо в центрі міста. Пірнаємо під арку краєзнавчого музею і простуємо прямо до річки. Тут, буквально в трьох кроках від тротуару, на березі Хоролу, на багатьох пеньках ростуть фламуліни. Якщо ви уважно дослідите пеньочки, які ростуть по березі річки, то ви знайдете безліч місць, в яких ростуть фламуліни, і запросто назбираєте їх на цілу сковорідку. В цьому кущику мені трапилися вже старенькі грибочки, але ще є шанси, що після дощів, після нових заморозків буде новий сезон і зимові опеньки почнуть рости з новими силами. Тиждень тому я залишила ці опеньки виростати, але вони так і залишилися маленькими, просто замерзли. А тут уже хтось побував до мене, опеньки зрізав, зайве викинув. Ну що ж, смачного людям. Дякую всім, хто лайкає, репостить, коментує мої відео. Ваша підтримка надихає мене на створення нового корисного контенту і допомагає розвитку моєму каналу. Бажаю всім повних кошиків, а ще бути от такими оптимістами, як оці бідолашні каченята, які вперто не хочуть відлітати в теплий край.